Привіт, знаєте, так от двічі зненацька приємно. Перший раз те, що цікавитися долею тваринки, захворів. У мене білий бобер. Хто каже криса, в мене то бобер болотний. Не про те. А інше те, що у нас ще є, виходить, люди, які здатні співчувати, для яких слово людяність не просто десь там слово, значення якого вони не знають. А, бо багато людей написало як, як, як. Ну, якось лікуємо. Гусак, іди в баню. Гусак кусається. Я вам скажу чесно, за, мабуть, за два дні до того, як білому стало зле, одна підписниця Маргарита написала таке повідомлення. Чи можна зробити невеликий донатик на, ну, бобрам, на смаколики? Ну, я, звісно, відповів, що можна. Але я скажу чесно, я не купляв їм смаколики. От кажу, як є. Ми додали, мабуть, уже, я не знаю, <laughs> три чи чотири рази по скільки. Ми звозили його до лікаря, ну, тому що просто так дивитися, як тварина помирає, якось я так не можу. Я розумію, деякі скажуть, та жери його, з'їж його, то м'ясо. Ну, можливо, але, але хтось так може, хтось так не може. Чи їв я нутрій, то, звісно, їв, тому що ми їх тривали колись дуже багато, більше триста штук. Але зараз це друг, кореш і, і що? І, та, ну, вибачте, я так не можу. Ми звезли його до лікаря, він подивився, пощупав, поколькав і сказав, якась кишкова інфекція, де він її взяв, та хто його знає, де він її взяв. Набрали якісь три уколи, я запитав, звісно, а дайте ж ми купимо, <laughs> тому що один укол у них дуже дорого за те, що вони зроблять. Ну, перший зробили. І їздити в місто за сто кілометрів це не зовсім зручно. Ну, сказали, ну, секрет, ну, це тому, що по них купували уколи, чи у них кололи, да? Ну, вмовили. Хабарі вирішують, да? Щоб набрали просто, просто якусь вакцину в шприци і, тобто, три уколи, та, ну, гуси кусаються. Тобто, в нас ще сьогодні один укол, і то ми даємо якусь суспензію. Шприц набираємо, ну, без голки, і, і в рота. Ну, я сказав би, так, трішки жвавіший. Трішки жвавіший, але, але, ну, поки лікуємо. Ай, білий, білий захворів. Ай-яй-яй.
Ай, давай, пузіко почухаємо, ой, давай, давай, ой, білий хворіє. Ой, хороший білий. Білий не думає помирати, ні? Ми вилікуємо білого, і все буде добре. Давай. Чух-чух, по, давай, давай, давай. Ой-ой-ой, лапку чух-чух. Ой, чух-чух, білий любить чух-чух. І пузико білому чух-чух. Ой-ой-ой. Все буде у білого добре. Білий не пацюк, білий бобер. Ой-ой-ой. Не стогни, все буде добре. Ой-ой-ой, уколи білий не любить, ну вибач. Вони ще й грошей стоять. Ай на чух-чух лапку, чух-чух, білому чух-чух. Білий точно не симуля, ні? Хороший білий. Ой, пузіко болить.